Робота з постачальниками. Інтерфейс для роботи з постачальниками знаходиться в окремій вкладці редактора. Перейшовши до неї, ви побачите список усіх постачальників. Кожен рядок у списку є одним постачальником і містить його назву, ідентифікатор та опис. Також у кожному рядку є кнопки для додавання постачальнику нового прайс-листа, редагування та видалення постачальника. На самому початку рядка є кнопка, яка відповідає за розгортання та згортання списку прайс-листів постачальника. Для того, щоб створити нового постачальника, натискаємо на кнопку «Додати постачальника». У діалоговому вікні вводимо назву постачальника і при необхідності його опис. Натискаємо на кнопку «Додати», і новий постачальник з'явиться у списку. Щоб додати постачальнику новий прайс-лист, натискаємо на кнопку «Додати прайс-лист». У діалоговому вікні додавання прайс-листа спочатку необхідно вибрати джерело прайс-листа. Джерелом прайс-листа може бути файл, посилання на файл, ваш інтернет-магазин та Google таблиця. Далі ми розберемо додавання кожного джерела окремо. Додамо прайс-лист, джерелом якого є файл. Вибираємо джерело файл, далі нам потрібно вибрати тип файлу. Тип файлу може бути X L S, X L S X, X M L, C S V, Word. Ми виберемо тип файлу X L S X. Далі нам потрібно завантажити файл. Завантаження файлу можна здійснити, перетягнувши його в область завантаження або натиснувши кнопку «Вибрати файл». Завантажуємо файл. Після завантаження назва прайс-листа заповниться автоматично. За потреби ви можете змінити назву. Далі натискаємо на кнопку «Додати». Після цього розгортаємо список прайс-листів постачальника і бачимо, що новий прайс-лист доданий. Кожен рядок прайс-листа містить тип файлу, назву прайс-листа та шлях до файлу на сервері. Також у кожному рядку є панель з кнопками. Кнопка, яка відкриває прайс-лист у новій вкладці редактора. Кнопка для редагування прайс-листа, в ній ви можете змінити всі дані прайс-листа, а також завантажити новий файл, якщо прайс-лист оновився. Кнопка видалення прайс-листу. Кнопка з інформацією, під час наведення на яку розгорнеться панель з основною інформацією про прайс-лист.
У цій панелі ви можете подивитися та відчистити дані про форматування, розмітки та інтеграції, а також відчистити кеш файлу, кеш форматерів, кеш парсингу та кеш чату джі пі ті. Для зручності така сама панель розгортається при наведенні на вкладку відкритого прайс-листа. Далі додамо прайс-лист, джерелом якого є посилання на файл. Натискаємо кнопку «Додати прайс-лист». Вибираємо джерело прайс-листу посилання. Вставляємо посилання на прайс-лист постачальника. Оскільки ми маємо посилання на файл формату ікс ем ель, то вибираємо тип файлу ікс ем ель. Далі натискаємо кнопку «Завантажити». Після завантаження назва прайс-листа заповниться автоматично. За потреби ви можете змінити назву. Далі натискаємо кнопку «Додати» і новий прайс-лист додасться до списку прайс-листів постачальника. Головна відмінність прайс-листів, джерелом яких є посилання на файл, оновлюється автоматично при кожному завантаженні прайс-листа. Відкриємо прайс-лист у редакторі. Як бачимо, прайс-лист завантажений успішно. Далі додамо прайс-лист, джерелом якого є ваш інтернет-магазин. Це джерело прайс-листа дозволяє завантажити до редактора всі дані про товари з вашого магазину. Таким чином, ви зможете редагувати дані товарів у редакторі та завантажувати їх назад у магазин. Ви можете використовувати всі функції форматерів, розмітки, інтеграції та генерації файлів, як при завантаженні прайс-листів з інших джерел. Це дуже потужний засіб для автоматизації роботи з товарами у вашому магазині. Для прикладу, ви зможете налаштувати автоматичне заповнення та переклад іншими мовами всіх текстових даних, фільтрацію товарів, призначення акційних цін, генерацію файлів прайс-листів і фідів даних і багато іншого. Далі в планувальнику можна встановити періодичність завантаження прайс-листа, і все це відбуватиметься повністю автоматично, без участі людини. І так натискаємо кнопку «Додати прайс-лист». Джерелом прайс-листа вибираємо ваш магазин. Далі вносимо ім'я прайс-листа. Натискаємо кнопку «Додати». Відкриваємо прайс-лист у редакторі. При стандартних налаштуваннях до прайс-листу завантажилася тільки основна інформація про товари з вашого інтернет-магазину.
У випадку, коли джерелом прайс-листа є ваш магазин, в налаштуваннях завантаження є додаткова вкладка, в якій ви можете вибрати, які дані необхідно завантажити в редактор. Наприклад, виберемо всі дані. Зверніть увагу на те, що при завантаженні опцій товарів з'явиться вікно з попередженням про те, що модуль PriceMaster підтримує тільки опції типу прапорець, список і перемикач. Якщо ваші товари містять опції інших типів, такі як текстова область, файл, текст, дата, час, то вони не будуть завантажені в таблицю і після завантаження товарів назад до магазину будуть втрачені назавжди. Після того, як ви вибрали дані для вивантаження, нам необхідно перезавантажити прайс-лист. Як бачимо, тепер у таблиці присутні всі вибрані нами дані. Далі додамо прайс-лист, джерелом якого є Google таблиця. Натискаємо кнопку «Додати прайс-лист». Вибираємо джерело Google таблиці. Даємо ім'я прайс-листу. Далі необхідно вставити ідентифікатор Google таблиці. Ідентифікатор таблиці ви можете взяти із посилання на таблицю. Переходимо до таблиці і копіюємо ідентифікатор із посилання. Вставляємо ідентифікатор таблиці. Натискаємо кнопку «Додати». Відкриваємо прайс-лист у редакторі. Як бачимо, прайс-лист завантажений успішно. Зверніть увагу, у таблиці повинен бути відкритий доступ для всіх, хто має посилання, інакше таблиця не завантажиться. Це можна зробити у налаштуваннях доступу до таблиці. У результаті ми розібрали додавання прайс-листів із усіх можливих джерел. Тепер розглянемо можливості поновлення прайс-листів. Якщо джерелом прайс-листа виступає посилання, Google таблиця або ваш магазин, то прайс-лист оновлюється автоматично при кожному завантаженні. Але коли джерелом прайс-листа є файл, оновлення файлу прайс-листа необхідно проводити вручну.
Ми розглянемо два способи поновлення прайс-листа. Перший спосіб робиться через діалогове вікно для редагування основних даних прайс-листа. І так відкриємо раніше доданий прайс-лист. Як бачимо, у нас у ньому є дев'ять рядків з товарами. Змінимо файл прайс-листа, додавши ще один товар. Далі натискаємо кнопку редагування прайс-листа, завантажуємо новий файл у область завантаження і натискаємо на кнопку «Змінити». Перезавантажуємо прайс-лист у редакторі. Як бачимо, файл оновлений і новий товар доданий до таблиці. Для наступного прикладу додамо форматер множення до колонки з ціною товару і зробимо розмітку прайс-листа. Бувають такі випадки, коли постачальник змінює структуру файлу, додаючи нові колонки або прибираючи старі. А у нас до цього моменту було налаштовано розмітку та форматери для старої структури файлу. На цей випадок у модулі PriceMaster розроблена система контролю зміни та оновлення структури файлу. І так, змінимо файл прайс-листа, додавши в нього нову колонку після колонки з назвою товару. Збережемо файл та завантажимо оновлений прайс-лист. Обновимо файл у редакторі. Як бачимо, у нас з'явилося діалогове вікно з попередженням про те, що структура файлу змінилася. У цьому діалоговому вікні ви можете переглянути, які колонки були переміщені. І нам пропонується вибрати дію, яку необхідно зробити. При натисканні на кнопку «Оновити структуру» модуль автоматично перепризначить всі форматери та розмітку, які були прив'язані до старих колонок прайс-листа на нові колонки. При натисканні на кнопку «Оновити тільки файл» модуль оновить лише файл прайс-листа, і всі форматери та розмітка будуть прив'язані до старих колонок прайс-листа. При зміні структури файлу вам необхідно уважно перевірити всі зміни, які відображені в діалоговому вікні, і тільки після цього приймати рішення про те, що робити.
Після оновлення структури необхідно впевнитись у правильності прив'язки форматерів та розмітки до нових колонок. Також, якщо інші прайс-листи посилалися на колонки або осередки цього прайс-листа за допомогою посилань, то вам доведеться змінити ці посилання в інших прайс-листах вручну. І тому, що бачимо в діалоговому вікні, модуль визначив, що колонка номер один була переміщена в колонку номер два. І це правильно, тому що нумерація колонок починається з нуля, а ми вставили нову колонку після колонки номер нуль. Відповідно, колонка з ціною перемістилася з колонки номер один у колонку номер два. І ми можемо довірити модулю оновлення структури файлу. Натискаємо кнопку «Обновити структуру». Як бачимо, модуль PriceMaster успішно впорався з оновленням структури файлу. Розмітка та форматери прив'язані до значень тих колонок, які були до зміни структури файлу. Так само, якщо у файлу змінилася структура, а завантаження файлу було заплановано у планувальнику, то такі файли не будуть завантажені автоматично, щоб уникнути некоректного завантаження. В історії завантажень такі файли будуть позначені відповідним чином, і вони будуть завантажені лише після того, як ви оновите структуру файлу в редакторі. Тепер розглянемо метод масового оновлення файлів прайс-листів. Для цього натисніть кнопку «Масове оновлення». Тепер перетягнемо в область завантаження кілька файлів прайс-листів, які потрібно оновити, і розпочнеться процес сканування файлів. У процесі сканування модуль на основі вмісту файлів намагатиметься автоматично визначити, до яких постачальників належать завантажені файли. Після завершення сканування з'явиться список усіх завантажених файлів. У кожному рядку списку буде вказано ім'я файлу, тип файлу, відсоток збігу із раніше завантаженим файлом, ім'я раніше завантаженого файлу та постачальник, до якого належить прайс-лист. Вам слід уважно перевірити правильність автоматичного визначення. Якщо модуль не зміг правильно визначити належність файлу, вам необхідно вручну вибрати прайс-лист, до якого належить файл.
Для цього необхідно навести курсор на поле з типом файлу і у списку вибрати правильний прайс-лист. Коли всі файли будуть коректно прив'язані до прайс-листів, можна розпочинати оновлення файлів. Для цього натискаємо на кнопку «Оновити файл» у кожному рядку списку. Після цього файли будуть оновлені. Файли, у яких була змінена структура, будуть позначені попередженням у вигляді червоного трикутника. Під час попередження з'явиться докладна інформація про зміну структури колонок файлу. При натисканні на кнопку оновлення таких файлів, як і в попередньому прикладі, з'явиться діалогове вікно з пропозицією оновити структуру файлу або тільки файл. Після вибору дії файл буде оновлено. У результаті ми оновили всі файли прайс-листів і можемо повернутися до списку постачальників, натиснувши кнопку «Повернуться до постачальників». У результаті ми розібрали всі способи оновлення прайс-листів. Далі розглянемо видалення постачальників та прайс-листів. Щоб видалити прайс-лист, досить просто натиснути на кнопку видалення в рядку прайс-листа. Далі з'явиться діалогове вікно із пропозицією підтвердити видалення. Після підтвердження прайс-лист буде видалено. При видаленні важливо зважати на зв'язок даного прайс-листа з іншими прайс-листами за допомогою посилань. Тобто, якщо в інших прайс-листах є посилання на комірки або колонки цього прайс-листа, то після видалення ці посилання перестануть працювати і пов'язані прайс-листи працюватимуть некоректно. У цьому випадку необхідно буде видалити всі посилання на цей прайс-лист в інших прайс-листах. Видалення постачальника відбувається аналогічно до видалення прайс-листа. Щоб видалити постачальника, натисніть кнопку видалення в рядку постачальника. Далі з'явиться діалогове вікно із пропозицією підтвердити видалення. Після підтвердження постачальник буде видалено. При цьому всі прайс-листи цього постачальника будуть видалені. У результаті ми розглянули всі можливості додавання, оновлення та видалення постачальників та прайс-листів.